Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Study England, і сьогодні хочу поговорити про OFSTED – Національний офіс стандартів якості освіти. Я вже неодноразово згадувала про цю урядову організацію і сьогодні хочу детальніше зупинитися, чим же вони займаються. Отже, це є урядова організація, що займається перевіркою всіх шкіл підтримуваних, академій, трастів, коледжів та окремих приватних шкіл на території Англії. Вони здійснюють перевірку надання якості освітніх послуг, впровадження передових методик викладання і поширення позитивного досвіду. Але чому ж цю організацію всіх на слуху сьогодні? Справа в тому, що у дві тисячі двадцять третьому році директорка однієї з англійських шкіл вчинила самогубство після того, як інспектори понизили рейтинг її школи з відмінного, найвищий рейтинг, до неадекватного, найнижчий рейтинг. Після того очільник OFSTED подав у відставку і почалося реформування цієї організації. Як же вони здійснюють перевірку? Є чотири основні критерії. Критерій перший – загальна ефективність, критерій другий – якість освіти, третій – менеджмент і управління, четвертий – загальне ставлення до навчання. Інспектори приїжджають на три-чотири дні без перевірки, перетрушують все – навчальні аудиторії, кухню, туалети, коридори, спортивні зали. Спілкуються з викладачами, допоміжним персоналом, з найкращими студентами, що мають високу успішність, так і з тими, хто має найнижчі бали і погану відвідуваність школи. Перетрушують все дуже серйозно, можливо, тому англійські школи так і бояться цих перевірок. Відмінні школи і школи з оцінкою добре перевіряються раз на чотири роки. Школи з оцінкою потребує покращення або неадекватно раз на два роки. Я думаю, що страх перед цими перевірками змушує англійські школи тримати доволі високу планку надання якості освітніх послуг.